Сьогодні розклад проводимо з гір Карпат, з річки, силою. Автоматично проводиться чистка і зарядка вас і вашої пари, і вашої душі і судьби на енергію з гір. Карти сьогодні заряджені. Давайте задамо питання, що чекає вашу пару. Вашу пару чекає страсть, сім'я. Но жінка, не літайте в облаках, будьте більш приземленішою, і це все у вас буде. І мужчина князь. Короткий такий розклад. Чистку отримуйте.